Як давно ти проживаєш в Києві?
А я в четвертому поколінні вже корінна киянка, тому з народження з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Ого, не, ну це, це довго.
Да. Дуже довго.
Що змінилося взагалі в Києві? Були якісь кардинальні зміни? Чи він залишився?
Ой, дуже багато всього. Змінюється постійно, е, зміни вулиць, зміна. Е, ну, коротше, дуже, дуже багато цього, чого ти, ти, ти зрозумів. Поняв?
Зрозумів. Ні, я, я зрозумів, ні, я, ну, в принципі, все змінилося. Там тенденція, ріст адресів по вулицях і все інше. Е, просто я дивлюся, Київ реально круте місто, де люди їдуть за тим, щоб змінити себе, щоб зробити щось не так, як роблять інші. Шаблонно, як ви бачите там своїх друзів, знайомих, які постійно будуть вам говорити, що це неможливо. От і це є складовою того, що прийнявши рішення в бік відкриття бізнесу свого, щоб стати не просто найманою людиною, яка працює постійно двадцять чотири на сім на когось, а ви відкриєте маленький свій бізнес. Почнете з одної кав'ярні, масштабуєтеся до двох кав'ярень, і так у вас вже буде сітка. А ми даємо цю можливість. Найнижча ціна в Україні три тисячі євро. Контакти в шапочці профілю.